Твоя душа від болю так страждає. З людей ніхто не знає про цю біль. Нікому ти її не відкриваєш. Та знає Бог про неї. Ти повір, ти не один, хоч ти так часто плачеш, так часто не стає для цього сил. І в світлий день ти сонця вже не бачиш, і так слабіє розмах твоїх крил. Тобі болить, і біль ця не тілесна, ця біль найтяжча із усіх, що є. Але з тобою військо є небесне, яке зміцнить і захистить тебе. Слова печуть, і як вогнем палючим лоскочуть серце і твоє єство, проходять в душу полум'ям болючим, і знов горить усе твоє нутро. А ти мовчиш, нічого ти не кажеш, довкола посміхаєшся ти всім. А сам для цього сили вже не маєш, бо ти йдеш над міру своїх сил. Прийде момент, і ти ще побачиш велику славу у своїм житті. І сльози потечуть струмком гарячим. Вони дадуть полегшення тобі. Ти не один, дитя, не сумнівайся. Ти найдорожчий, найцінніший син. За тебе я терпів страшне розп'яття, щоб дать тобі у битві твоїй сил. Я знаю, як болить твоєму серці. Я дуже добре знаю твою біль. Моє дитя, скажу тобі відверто, ти найцінніший, ти є дорогий. О, сину мій, мені ти довіряйся, всю свою душу ти мені відкрий. Так, я все знаю. Сину мій, тримайся, ти виграєш ось цей нелегкий бій. Допоможу, і шлях твій я зрівняю. Прийде момент, високо підійму. Не надарма усе це посилаю, бо з тебе інструмент я свій роблю. Отож прошу, дитино, не здавайся, з тобою я, тому не сумнівайся, тобі дам спокій серед всіх тривог. Так промовляв твій всемогутній Бог.